Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі.
Слава Ісусу Христу! Якщо ми так взяли б і поглянули би наш день, тиждень, місяць, рік, ми завжди цей час комусь або чомусь присвячуємо. Так ціле життя проходить, що ми комусь чи чомусь присвячуємо своє життя. І важливо це розуміти, будемо свідомими, що ми присвячуємо чомусь життя. Життя ти не повернеш. Здоров'я можна лікувати, хату можна збудувати, купити авто, будь-що. Але життя, воно є, ми його вживаємо, і його нема. Тому це неймовірно важливо час від часу, щодня робити це іспит сумління, щоб придивитися, як я витратив, вжив своє життя. Ми кажемо, коли іспит сумління, це немов би як ми гріхи якісь зробили. Це не питання лише гріхи, це питання і добрі справи, коли ми зробили. Ми щось зробили доброго, значить це треба далі робити. От вдивляємося в своє життя, оцінюємо, так як ходимо час від часу, щоб авто на техстанцію поглянули, часом до лікаря йдемо, щоб нас стан здоров'я подивились, дивимося на свій комп'ютер, щоб його обновити, чи телефон. Так само і важливо дивитись на своє життя. Бо можемо так прожити своє життя, от десь його вживаючи, якось вживаючи, і в кінці життя буде сумно, що ми не до кінця ж вірно, добре, цілево його використали. Тим паче для нас, християн. Найголовніше, ми маємо вживати своє життя, щоб готуватись до вічності. Бо наше життя – це немов би для нас капітал, який ми отримали від Бога, щоб приготуватись до вічного життя. Тож вдивляємося в своє особисте життя, як це життя ми використовуємо.